Ну, якраз останнє, останнє повідомлення про нічних вовків ми зараз обговоримо із гостем. Це Денис Шпігов, редактор порталу «Радіо Польша». Він перебуває на скайп-зв'язку зі студією. Денисе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як у Польщі ставляться до цього мотопробігу путінських байкерів? І чи дійсно вдасться не пустити нічних вовків на територію Польщі?
Ну, власне, мені здається, що вдасться не пустити, тому що вже є офіційне рішення, рішення ем зе ес, які сказали, що немає підстав до видачі віз і так далі, тому що немає певних, певної інформації щодо плану перебування групи мотоциклістів в Польщі і так далі, плану мотопробігу і так далі, що, власне, не можуть вони їх впустити до, до Польщі. Як поляки до цього ставляться? Ну, певно, що з задоволенням, тому що якби вони були проти цього, і це, про це говорили і опитування, які були зроблені напередодні. Хоча варто зазначити, що ще десь місяць тому про нічних вовків і прізвисько «Хірург» полякам взагалі нічого не, не говорило. Тільки от зараз це не було такого ажіотажу.
Денисе, а були повідомлення про те, що поодинці намагаються байкери якимось чином заїхати все ж таки. Є у вас подібні повідомлення?
Ну так, це, власне, повідомляли, зокрема, російські ЗМІ про те, що вони збираються їхати, і навіть були, була інформація, що вони в'їхали. Була навіть така смішна ситуація, коли російські ЗМІ повідомляли, що начебто вже російські байкери на території Польщі знаходяться, а тоді вони просто відвідували пам'ятне місце Катинь, і, власне, вони таким чином наче подарували Польщі це, це, це місце. Але, власне, жодного нічного вовка на території Польщі немає зараз, ну, наскільки я володію цією інформацією.
А з польськими байкерами, можливо, ви спілкувалися?
Так, звісно, ми спілкувалися із байкерами, які, власне, на початку, коли була анонсована ця акція нічних вовків, ми спілкувалися з байкерами, які влаштували, збиралися влаштувати протест проти приїзду нічних вовків на територію Польщі, і ми спілкувалися з, з так мовити, друзями нічних вовків з Залдостанова. Це, так вони називають себе, Катинський мотопробіг. От, і, власне, одні казали, що не варто пускати, другі казали, що треба пустити. Ну, але, власне, це, цей катинський мотопробіг, він відомий своєю лояльною політикою, лояльною позицією до Залдостанова, ну і, власне, до, до Путіна. Вони навіть там їздили до Симферополя і брали участь у мотопробігу в, в Криму і так далі, там до, до Росії їздили і часто відвідують разом якісь, влаштовують якісь акції.
А цей катинський мотопробіг теж, можливо, хотів би підтримати? Е, ага.
Звичайно. Так, звичайно.
Тобто
Вони навіть е, були готові е, отримати естафету і в разі того, якщо не пустять е, нічних вовків на територію Польщі, вони були готові самі відвідати ці всі пам'ятні місця і вшанувати пам'ять за російських мотоциклістів. Не знаю, як це буде, напевно, що вони це зроблять, хоча ми далі слідкуємо за розвитком подій.